Прихід до влади Александра Македонського. Придушення повстань та об'єднання Греції у Панелінському поході проти Персії.
Після вбивства Філіпа II царем проголосили його сина Александра. Швидко були перебиті усі претенденти на трон Македонії та представники інших політичних партій, які могли підірвати владу Александра. У Греції активізувалася антимакедонська партія, яка була упевнена, що політична ситуація піде по старому руслу. За їх припущенням, могутність Македонії мала піти на спад без Філіпа. У Афінах відбулося засідання Ради, куди прибув Демосфен у святковому одязі, вітаючи усіх із смертю Філіпа, тирана усіх вільних греків. Демосфен провадив ідею, що Олександр не зможе у такому юному віці справитися з ситуацією і взагалі піддав критиці розумні здібності сина Філіпа. Але Демосфен сильно помилявся. Після смерті Філіпа підняли голови також і північні сусіди Македонії – трибали, іллірійці, фракійці, які почали здійснювати набіги на прикордонні території Македонії. У військах у Малій Азії, які були туди перекинуті Філіпом, теж почалися хвилювання. Філіп II був видатною людиною свого часу. Його син не збирався поступатися батьку в досягненнях. З нашої точки зору, Олександр затьмарив свого батька і перевершив. За легендою і повір'ям, Олександр вів свій рід по батькові від славного Геракла, а по матері від воїна Ахіллеса, який був оспіваний у Троянській війні. З 14-річного віку Олександр навчався у Арістотеля, який у майбутньому стане одним з найвідоміших мислителів історії. Приблизно 3 роки протривало навчання Олександра у Арістотеля, доки батько не залишив його у Пеллі, столиці Македонії, а сам пішов у військовий похід проти іллірійців. Можна сказати, що Олександр отримав найкращі знання свого часу. Також на уроках історії Арістотеля Олександр захопився Гомеровими героями Іліади та Одіссея, які мужньо воювали в Малій Азії та підкорювали Трою. Також, вивчаючи греко-перські війни і грецький подвиг при Марафоні, Фермопілах, Платеях, Олександр усвідомив, що, об'єднавшись, греки можуть досягнути небачених вершин, і в подальшому ця його ідея буде супроводжувати усе життя. Олександр почав діяти швидко та рішуче. Організувавши війська, він швидко вторгся в Грецію, де були відновлені домовленості з Афінським союзом. Весною 335 року до нашої ери Олександр рушив на північ, де дуже сурово придушив повстання фракійців, а потім направився ще північніше, на Дунай, проти гетів. Македонці спалювали міста та села, вбивали всіх, хто чинив опір, продавали в рабство захоплених у полон. Гети не витримали натиску І частково покорилися або пішли за Дунай. Звідси Олександр з військами одразу повернув в Іллірію, де також піднялися повстання. Швидкими та рішучими діями Олександр примусив іллірійців до покори. В Греції Демосфен за підтримки персидського золота почав розповсюджувати слух та його партія про те, що Олександр загинув на півночі. Першими повстали Фіви. Повстанці осадили в Кадмії македонський гарнізон. Демосфен допомагав повстанцям перськими грошима. Дізнавшись про повстання, Олександр рушив із армією із Іллірії в Беотію і вже через 14 днів був під стінами Фів. Фіви були взяті в облогу, а потім взяті двойним ударом, штурмом прибулими військами і гарнізоном, який знаходився всередині міста. Місто було зруйноване до основи, близько 30 тисяч полонених фіванців були продані в рабство. Олександр вважав, що надо так вразити Грецію, щоби більше ніхто і не думав підняти повстання проти нього. Олександр в планах уже виношував похід далеко-далеко на схід і не хотів, щоб якісь внутрішні конфлікти підривали його похід. Вчинок Олександра здійснив своє враження. В Греції почався спокій. Афіни схилили голову перед Олександром. Олександр навіть не вимагав видачі Демосфена і інших лідерів антимакедонської партії. Тепер його манили тільки плани покорення нових територій і надбання імені Олександра Великого, під яким він і увійшов в історію. Доки жив Олександр, Греція жила в страху перед цею надзвичайною людиною.